Салат з печінкою тріски. Рецепт також можна знайти під цим відео. Дрібно нарізую зелену цибулю, додаю до салатника. Нарізую відварені яйця не дуже дрібними кубиками. Також відправляю до салатника. Додаю натертий на крупній терці твердий сир. Дрібно нарізую часник. Також відправляю до салатника. Подрібнюю печінку тріски, теж додаю до салатнику. Разом із олією. Спочатку додаю не всю олію, половину залишаю. Додаю мелений чорний перець, перемішую. Дивлюся, чи не багато олії. Додаю олії ще, перемішую. Надаю салату округлої форми. В мене роз'єм на 17 см в діаметрі. За допомогою ложки легенько ущільнюю. Так салат триматиме форму. Прикрашаю зеленою цибулею. Можна додати трішки кропу. Смачного!